Доброго дня! Вітаю вас на курсі «Історія розвитку управлінської науки». Ми з вами продовжуємо вивчати третю тему. І зараз поговоримо про основних представників школи наукового менеджменту. Френк і Ліліан Гілбрети – подружжя. Він фахівець у галузі вивчення трудових методів, а вона – дружина і психолог. Разом Френк і Ліліан Гілбрети дослідили трудові рухи, розробили безліч методів і винайшли десятки приладів. Френк Гілбрет почав трудову кар'єру учнем муляра. Навчаючись професії, Гілбрет помітив, по-перше, що досвідчені каменярі використовують три системи операцій. Одну для повільної роботи, другу для більш швидкої, третю для демонстрації правильних методів кладки цегли. І по-друге, що жоден муляр рухався по-своєму. Зацікавившись цим явищем, Гілбрет почав його досліджувати, спочатку із застосуванням фотоапарату, а потім кінокамери. В результаті Френк Гілбрет розробив спеціальні карти-схеми циклу одночасно виконуваних мікрорухів. Створив удосконалений спосіб кладки цегли, який використовують і сьогодні. Скоротив кількість робочих рухів з вісімнадцяти до п'яти, що збільшило продуктивність праці на п'ятдесят відсотків. На початку двадцятого століття Френк і Ліліан Гілбрети почали вивчати робочі операції, використовуючи спочатку фотокамеру, а потім кінокамеру у поєднанні з мікрохронометром. Мікрохронометр – це годинник, який винайшов Френк, і який міг записувати інтервали тривалістю до одна двохтисячна секунди.
За допомогою стоп-кадрів Гілбрети змогли виявити і описати сімнадцять основних рухів кисті руки. Вони їх назвали терблігамі. По суті, це анаграма прізвища Гілбрет, Тербліг і Амі – це рука. Вийшло терблігамі. У тисяча дев'ятсот сьомому році Френк Гілбрет і Фредерік Тейлор познайомились і стали щирими друзями. Вони захоплювались роботами один одного і співпрацювали. Проте у тисяча дев'ятсот тринадцятому році їхня дружба припинилася. Саме в цей час Френк почав працювати консультантом з питань менеджменту і став прямим конкурентом Тейлора. Ліліан Гілбрет – дружина, психолог і неймовірна жінка. Вона стала першою жінкою в С Ш А, яка отримала ступінь доктора психології. Саме Ліліан Гілбрет започаткувала менеджмент персоналу, дослідивши проблеми підбору, підготовки та розстановки кадрів. Ця унікальна жінка пережила чоловіка на тридцять вісім років і виховала одна їхніх дванадцять дітей. Наступним представником школи наукового менеджменту є Гаррінгтон Емерсон. Син бродячого священника, теоретик, пропагандист, публіцист і інженер-самоучка. Юність Емерсон провів у подорожах по країнах Європи і свою кар'єру розпочав як професор сучасних мов в університеті штату Небраска. У тисяча вісімсот дев'яності роки Емерсон займався створенням електричних кораблів, прокладанням телефонного кабелю та будівництвом поштових доріг на Алясці. У тисяча дев'ятсот третьому році він стає консультантом в Національній залізничній компанії. А у тисяча дев'ятсот десятому році він доводить, що застосування наукових методів дозволить залізничним компаніям знизити витрати на один мільйон доларів щодня.
Емерсон отримав популярність як індустріальний інженер, підприємець і письменник. Витончений стиль, дотепна і експресивна манера викладу подобались читачам. Його книги ставали бестселерами. Свою філософію менеджменту він виклав у своїй найпопулярнішій книзі «дванадцять принципів ефективності». Отже, перший принцип – чітко поставлені цілі. Це вихідний пункт управління. Другий принцип – здоровий глузд, що складається у визнанні помилок і пошуку їх причин. Третій принцип – компетентна консультація з метою вдосконалення управління на основі залучення професіоналів. Четвертий принцип – дисципліна, забезпечена чіткою регламентацією діяльності, контролем, своєчасним заохоченням. П'ятий принцип – швидкий, надійний, повний, точний і постійний облік. Шестий принцип – справедливе ставлення до персоналу. Сьомий принцип управління – це диспетчеризація. За таким цікавим принципом. Краще диспетчеризувати несплановану роботу, ніж планувати роботу, не диспетчеризуючи її. Восьмий принцип – норми і розклади, що сприяють пошуку і реалізації резервів. Дев'ятий – нормалізація умов праці. Десятий – нормування операцій, що складається в стандартизації способів їх виконання і регламентуванні часу. Одинадцятий принцип – письмові стандартні інструкції. І дванадцятий, останній – винагорода за продуктивність. На думку Гаррінгтона Емерсона, менеджер повинен уважно вивчати історію та сучасність і, знайшовши уроки безгосподарності та марнотратства, не повторювати їх на практиці, а взяти і навчитись вмінню організовувати ділове підприємництво. Наступний представник школи наукового менеджменту – Генрі Форд. Він є винахідником швидкісних моделей автомобілів і засновником Ford Motor Company. Генрі Форд широко впроваджував стандартизацію і ввів конвеєрну зборку. Генрі Форд сформулював основні принципи організації виробництва і вперше відділив основну роботу від її обслуговування.
У Генрі Форда було шість братів і сестер. Всі вони клопоталися по дому, рубали дрова, пасли свиней, копали, доїли, пололи, а Генрі постійно щось згвинчував і розгвинчував. Коли комусь із дітей дарували заводну ігрушку, юні Форди пищали в шість голосів: «Тільки не давайте Генрі!» Вони знали, що той розбере її до гвинтика, а після складання половина деталей виявиться зайвими. Більше про життя і роботу Генрі Форда ви можете прочитати у його книзі. Генрі Форд ніколи не вчився в університеті, а школа в місті Діаборне була такою, що він до кінця життя писав з орфографічними помилками. Проте у тисяча вісімсот дев'яносто першому році він розробив конструкцію газолінового візку, а кілька років по тому займався вдосконаленням її двигуна. Вперше Генрі Форд зумів на ній проїхатися у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. На базі цього візку згодом був створений автомобіль Ford Модель Т. Цей автомобіль мав чотири циліндри, автоматичний пусковий пристрій і був значно простіше свого попередника. При тому, що зручність збільшувалася, практичність у використанні також зростала. У тисяча дев'ятсот третьому році Генрі Форд створює Ford Motor Company. Весь пакет акцій згодом опиняється в руках родини Фордів. Завдяки створенню автомобілю модель Т, Форд зламав всі колишні концепції, що існували в автомобільній промисловості. Ця модель мала необмежену популярність серед покупців, і за період з тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий роки було продано понад п'ятнадцять мільйонів автомобілів цієї моделі. Згодом компанія Ford стала однією з найбільших у світі автомобільних компаній. На своїх заводах Генрі Форд широко впроваджував стандартизацію і ввів конвеєрну зборку. Він підвищував роль і значення виробничого оперативного планування та контролю за якістю. У соціальному плані Генрі Форд продовжував розвивати основні положення системи Тейлора і з незвичайною технічною революційністю вирішив це питання. По суті, він замінив людей на техніку. Більше про його здобутки ви дізнаєтесь з книги «Моє життя та робота».
Останнім представником цієї школи, якого ми розглядаємо, є Генрі Лоуренс Гант. Він був співробітником Тейлора і вніс значний вклад у розробку теорії лідерства. По суті, він висунув ідею про соціальну відповідальність бізнесу та менеджменту. Розробив нову систему оплати праці, поділивши їх на оклад і премію, а також представив графічну систему, названу на його честь. Гант був помічником Тейлора, коли той працював на посаді головного інженера. Але він цікавився не окремими операціями і рухами працівників. Його цікавив трудовий процес в цілому. Генрі Лоуренс Гант досліджував стимулювання праці та виробниче планування. Він розробив теорію лідерства, запровадив методики преміювання системи і розробив карти-схеми для зручного планування, які названі на його честь. Особливу популярність здобув графік Ганта або діаграма Ганта, що відображає планові і реальні обсяги на всіх стадіях процесу виробництва. Ця діаграма зараз використовується у проектному менеджменті. Генрі Гант розглядав людський фактор як основний двигун підвищення ефективності виробництва і вважав, що головну увагу потрібно приділяти навчанню робітників для того, щоб скорочувати непродуктивну витрату часу. Він зробив висновок, що система бізнесу повинна нести соціальну відповідальність, інакше суспільство зруйнує її і діятиме відповідно до своїх інтересів. Генрі Гант вперше висунув ідею про соціальну відповідальність бізнесу та менеджменту і на підтвердження її розробив нову систему оплати праці. З чого ж вона складалася? Перше. Гарантована мінімальна зарплата. Оклад. Друга. Преміювання за виконання встановлених норм. І третє. Премії за перевищення нормативного рівня виробітку. Ця система використовується багатьма компаніями і сьогодні.
На цьому ми завершуємо дане питання. Але нагадую, що історія розвитку управлінської науки – це не лише теорія, а постійна практика для накопичення знань і досвіду. Тому спробуйте самостійно дослідити, що таке ефект масштабу. Як у кожної медалі є дві сторони, так і у кожного ефекту є позитивний і негативний вияв. Які ж вони? Дякую за увагу і до зустрічі!